Так, доброго дня, шановні учні. На жаль, на зараз маю змогу тільки в такому форматі вам відео записати. Отож, відео для тих, хто був і кого не було на онлайн-уроці сьогодні. Ми розбирали і працювали сьогодні сторіночку двадцять восьму ваших підручників. Працювали із історіями, із листами до друга, і домашнім завданням буде сьогодні написати лист своєму другові про вашу екскурсію або пригоду. І так, коротесенько огляд на наш урок, який сьогодні був. We speak about new words. Ми сьогодні говорили про нові слова, які вам треба вивчити. Ще раз кажу, вгорі ми пишемо олівцем переклад для того, щоб не забувати. І так, швидесенько по словам. Interesting, awful, amazing, cool, fantastic, wild, exciting, uh, frightening, brilliant, horrible, wonderful. По перекладу. Interesting – цікавий, awful – жахливо, в порівнянні awful – жахливо, horrible – жахливий. Amazing – дивовижний, cool – крутий, класний, fantastic – фантастичний, чудовий, wild – дивний, може вживатися як в позитивному, так і в негативному значенні, exciting – захоплюючий, frightening – лякаючий, brilliant – блискучий, яскравий, класний, horrible – казали жахливий, wonderful – чудовий. Отже, ми слухали текст, до якого добирали відповідно правильні малюнки. Текст був про подорож хлопчика до печери. І тепер відповідно до вашого домашнього завдання ближче, щоб було зрозуміло. Ваше завдання вдома написати такого самого листа своєму другові, тільки про вас, про вашу подорож. З чого складається цей текст? І ваш буде складатись також. Перші два речення – це звернення до нашого друга або подруги, кому ми там пишемо листа. Тобто звернення має бути Dear Olivia, або це може бути My dear friends, my best friends, my best friend, або my dear там Людмила, наприклад, чи Іванка і так далі, да, до кого ви звертаєтесь. Далі, how are you things? I hope you are well. Як твої справи? Сподіваюсь, все добре. Можливо, ви використаєте ці фрази, можливо, заміните на свої. Тобто речення два – це в нас привітання, вступна частина, іншими словами. Отже, порахували це речення. Далі. Далі розповідь про подорож нашу. Звертайте увагу, будь ласка, що вся розповідь у нас у минулому часі. Тому I, I don't go to a school trip. Last Friday I went on a school trip. Звертаємо увагу на минулий час. І всі е, слова вживаємо у минулому часі. Так, тобто, куди поїхав, що відбулося, що відвідали, що дізналися, е, скільки часу це зайняло, або в який часовий проміжок ви здійснювали цю подорож, На якому транспорті теж бажано вказати. Ось, і що бачили, що зацікавило, пару якихось цікавих моментів ви описуєте у вашому листі. Далі, наступна частинка листа – це наші враження, те, які емоції ми відчули, коли були на цій подорожі, наприклад. Да? Тобто, it was cool, we could go on experiments, that's a day, it was the best school trip ever. Бачите, тут емоції позитивні, так? Тобто, класно день провели, цілий день робили експерименти, супер, найкраща шкільна подорож. Не обов'язково вам може сподобатись подорож, яку ви здійснюєте або ви описуєте. Ви можете писати, що ви кудись їхали і uh, it was terrible або awful, тому що там багато годин стояли в пробці і так далі. Тобто це вже на ваше, на ваш розгляд. Ось, і тобто декілька речень про ваші враження. Дивіться. І завершення нашого листа – це speak to you soon або see you soon, побачимось, да, або спишемось з тобою. І підпис, хто писав. Тобто тут має бути вже ваше ім'я. Отже, ще раз узагальнюємо, що треба вдома зробити. Написати листа у звичайному зошиті, пишемо число, класна робота, home, ой, не класна, вибачте, домашня робота і пишемо листа. Другу, звернення до друга, привітання, кілька слів. Далі ми пишемо чотири мінімум, можна більше, чотири-п'ять речень щодо нашої подорожі, де були, що бачили, скільки часу зайняло, чим їхали. Далі ми пишемо три речення про сподобалось чи не сподобалось, ваші враження. Ось, і ще одне речення, відповідно, як прощання. Отже, вісім-десять речень ви маєте написати листа і скинути мені фотографії до п'ятниці. Отже, опрацьовуємо цю сторіночку і чекаю на фото ваших робіт. Завдання вже у класрумі. Thank you for lesson. Goodbye.